Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Зеленський повідомив, за яких умов ситуація на Запорізькій атомній електростанції вважатиметься безпечною. Росія шантажує світ загрозою катастрофи на ЗАЕС, використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах поруч, зберігає боєприпаси на території Запорізької атомної електростанції. Говорити про безпечну ситуацію довкола Запорізької АЕС можна буде лише за умови повернення станції під український контроль. Про це заявив президент України. Глава держави нагадав, що вже більше ніж два роки російські окупанти контролюють найбільшу у Європі атомну станцію Запорізьку АЕС. І незмінно російська присутність означає фундаментальну загрозу радіаційній безпеці нашої країни, всієї Європи і світу. Росія шантажує світ загрозою катастрофи на ЗАЕС, використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах поруч, зберігає військову техніку та боєприпаси на території ЗАЕС. Тільки повернення станції під український контроль означатиме повне дотримання всіх норм безпеки і загалом повернення ситуації навколо Запорізької атомної електростанції до нормальності, зазначив глава держави. Зеленський наголосив, що протягом десятиліть Україна гарантувала найвищий рівень безпеки на ядерних об'єктах, і так буде і надалі, але для цього має припинитись злочинна російська присутність на Запорізькій атомній електростанції. Нагадаю, на ЗАЕС сталася пожежа, внаслідок якої загорілася градирня номер один та було пошкоджено інше технологічне обладнання. За інформацією Енергоатому, інцидент стався близько двадцятої години вечора одинадцятого серпня цього року на об'єкті технічного водопостачання. Зокрема, експерти Міжнародного агентства з атомної енергії стали свідками сильного темного диму, що піднявся з північної частини Запорізької атомної електростанції після серії вибухів. За інформацією, наданою МАГАТЕ, командою ЗАЕС, яка перебуває під контролем російських окупантів, інцидент стався внаслідок імовірної атаки безпілотника на одну з градирень. Важливо зазначити, що ЗАЕС з березня двадцять другого року окупована російськими військами, які також замінили персонал станції. Таким чином, МАГАТЕ озвучує версію подій, надану російською стороною. До слова, президент відреагував на пожежу на ЗАЕС. Він підтвердив, що російські окупанти розпочали пожежу на території Запорізької атомної станції. Попри те, що показники радіації наразі в нормі, ситуація залишається небезпечною через тривале утримання станції російськими загарбниками.
На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці, лайки, коментар цьому відео і за бажання підтримати нас гривнею. Слава Збройним силам України і слава Україні!